Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор книги «Скандинавські руни. Магія древніх богів». І продовжуємо серію з езотеричної академії, серію розуміння того, як працюють руни. І сьогодні розвінчання ще одного міфа. Не знаю, звідки взявся цей недолугий міф, але є така ідея. Багато, дуже багато тіктоків, ютубів, всяких інших аккаунтів кажуть, що як малювати правильно руну. Кажуть, що якщо ти малюєш до себе, наприклад, феху, то це тобі прихід грошей. Якщо ти малюєш від себе, то віддача грошей. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я би не хотів це коментувати, звідки ці люди беруть, що вони читають, і яких авторів, чи вони самі якось пропрацьовують, я не знаю. Але в мене до вас питання. Ви коли українською мовою пишете, ви пишете букву А ось так, ви пишете нолік, потім крапочку, ви пишете крапочку, потім А. Як ви пишете букву? Є до вас різниця? Ваша бабця, ваша мама, ваша родина казала вам, що якщо ти будеш крутити отакво, то в тебе буде прихід грошей. А якщо ти будеш малювати палочку, а потім до неї домальовувати кружечок, то в тебе не буде грошей. От так само і скандинавські руни. Скандинавські руни – це алфавіт, це букви, які використовуються для певних магічних цілей. Насправді ми можемо говорити, що і український алфавіт можна використовувати точно так само, але це напрямок зовсім інший, це зараз не про скандинавські руни, це напрямок роботи з українським алфавітом. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, ми поговоримо і про це. Але дуже важливий момент, надзвичайно просто мега важливий момент, про який треба пам'ятати зі скандинавськими рунами. Коли ти малюєш руну в прямому положенні, навіть якщо ти до себе малюєш, та, це наче забирати. Якщо ти малюєш від себе, навіть якщо ти малюєш отак, а потім одну до себе, а одну від себе, це все в тебе буде руна феху, все в тебе буде прихід грошей, все в тебе будуть можливості. Але для тих, хто рунологи, які там в інстаграмах, тіктоках, Є ще перевернуте феху. А от перевернуте феху якраз і є руною, яка відповідає за відхід енергії, за віддачу енергії. От саме от у такому форматі руна буде віддачі. Не палочки вверх-вниз, не палочки до себе від себе, а перевернута. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це було корисно. Діліться цією інформацією, коментуйте, вподобайте і діліться з друзями.